Texas Governor Rick Perry, former Speaker Newt Gingrich.
Кандидати у президенти США від республіканської партії змагаються за серця виборців у Нью-Гемпширі. десятого січня у цьому штаті відбудуться праймеріз. Головною темою передвиборчих дебатів стали не політика чи економіка, а фаворит перегонів губернатор Массачусетса Мітт Ромні.
But it's not thanks to President Obama. His policies have made the recession deeper, and his policies have made the recovery more tempting.
Цього тижня він лідирував на попередніх виборах в Айові, і всі суперники ополчилися проти найсильнішого.
House to the Senate. Business experience doesn't necessarily match up with being the commander-in-chief of this country.
Досвід, здобутий вами у бізнесі, не завжди допомагає керувати країною, тому що президент не є виконавчим директором.
The commander-in-chief of this country isn't a C E O. It's someone who has to has to lead, and it's also being the president is not a C E O.
Президент повинен бути лідером і надихати свій народ, заявив найближчий суперник Ромні Рік Санторум.
They, But, they but, caught you not telling the truth, Ron. But, but really, really, I would send troops back into Iraq because I will tell you, I, I, I think we start talking with the Iraqi uh, individuals there.
Губернатор Техасу Рік Перрі зачепив одну з найболючіших тем – Ірак. Якби я став президентом, то знову відрядив би війська до Іраку, бо вважаю, що лише зараз ми почали знаходити з іракцями спільну мову.
The idea that we allow the Iranians to come back into Iraq and take over that country with all of the treasure, both in blood and money that we have spent in Iraq, because this president wants to kowtow to his liberal leftist base.
Хіба можна дозволити, аби іранці загарбали Ірак з усіма його багатствами після того, як ми вклали в цю країну стільки грошей і крові? А чому? Лише тому, що наш президент плазує перед своїми ліберальними прихильниками. Згідно з опитуваннями на праймеріз у Нью-Гемпширі, Мітт Ромні випереджає конкурентів на двадцять відсотків. Вибори кандидата від республіканської партії відбудуться у кожному штаті. Ім'я переможця, який буде змагатися з Обамою, оголосять у серпні.